На десятому році війни з Росією та її кремлівським режимом декомунізація до села Селець Зимнівської громади Володимирського району так і не дійшла. Ви не повірите, але там на фасаді колишньої адміністративної будівлі сільської ради досі розміщений радянський герб, а саме серп і молот. Фото з радянською міткою на будівлі сільської ради у селі Селець опублікував Іван Мирка у Фейсбуці. На світлині видно, що серп і молот висять не десь в кутку чи ззаду будівлі, а прямо над головним входом в колишню сільську раду. Зазначимо, з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні діє закон про декомунізацію і закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки. Саме до такої символіки й відноситься зображення серпа й молота. Наразі телеканалу «Конкурент ТІВІ» не вдалося зв'язатися з головою.